По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновників, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть, все, ми 4 года терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте розберемось в цих всіх питаннях, що робити в цьому всьому українцям, взагалі як рухатись далі. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікується десь в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, але так само швидко і блокується. Поняв? <laughs> Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла в ракети по факту. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так, і чому примінили саме четверту статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята — це вже треба вписатися в заварушку, поняла? А четверта — це консультація. Це провокація насправді Росії. По-перше, прощупать Польщу, чи вона ведеться на ці провокації, це ні, чи ні. Тобто хотілося б, щоб Польща зараз все, ми запускаємо ракети по Росії. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само, як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт, просто так кажу, бо це TikTok. Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в весь цей двіж, це значить зруйнувати всі в свої країни нафіг вообще. Ще й враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. Понял? Просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от відстраняють, це жесть. Ну, реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту. І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію. На Фінляндію ще Росія може напасти. Там чи через Калінінград отак повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони будуть думати, що робити далі. По факту це майже неминуче, треба чекати тільки якогось чуда. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато.